Назбиралося в мене ще трошки викликів. І за кристалики, і за монетки, і одиночні. Тут ось трієчка. А це в мене... Що це в мене? Це в мене були е- невдало тиснуті полігони. Я на один полігон закидала, а з другого випадково зняла. Дали мені Ареса, це на твінчику. І я Асуру кинула на другу еволюцію. Хоча можна було Ареса теж кинути, в мене і той, і той є. Але вирішила, що краще буде, якщо кинути Асуру. Ну, тут ось один виклик був. Знов Сюзанна. Вона в цьому виклику в сезонному квесті висхідних зірок дуже часто випадає. Як і Івальді, ну хоча Івальді рідше, ніж Сюзанна. А це я добила, дозбирала монеток, майже вночі збирала. А, ні, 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 ні. Це не мій виклик, це виклики Тимура. П'ять круточок він робить. Заманюють такою гарненькою дівчинкою Лоухі. Але отримує він Хірона. Ну, в принципі, і там, і там є буква Х. Кайсарп. П'ятірка є, з п'ятіркою вітаю. Так, а це кузня артефактів Світланки. Бачу четвірку одну жовту. Боже, як мені треба жовті артефакти. Вони всього дві четвірки вже прокачані. Але ну, дві четвірки на команду це катастрофічно мало. А скільки ж Свята ставила? Багато. Але... О, ще одна четвірка. П'ятірочка. Вау, вітаю. Круто. Круто, круто.
Ще четвірочка жовта. Ще четвірочка. Ну, в принципі, непогане. Непогана кузня була. Вдалася. Вітаю з п'ятірочками, Світланка, вітаю із четвірочками. Це супер. А це мій виклик. Ще один. Впіймала я аж брока. І мої ікс шістнадцять кузні артефактів теж. Отримала я із шістнадцяти одну четвірку, зробила еволюцію, кинула. В принципі, а, ну, Світланки поярче, але теж непогано із ікс шістнадцять четвірочка. Хоча я була б більше рада жовтій, але вже що є, те є. Це теж непогано. Ну, це я виклик робила, це вже мій виклик. Збирала монетки. Хотіла кого-небудь, тут всі герої гарні. Салеман був у нас на війні в команді оборони, досить непогано стояв. Данте, Салеман. Я бій один не могла вибити їх. Залишились два хіли, Данте і цей Салеман. І я їх не змогла добити. А на Олівію я зробила, типу, а, аватарку на Вальгалу. Можете в Дискорді лайк тицнути, якщо сподобається. Не факт, звичайно, що її там зроблять, але можливо, можливо, буде така аватарка. Це, мабуть, на твінчику виклик. А, да, це на твіні виклик. І тут я знов трошки була в шоці. А, моєму твінчику в цьому місяці прям дуже щастить. Вже другий ГМ випадає, і дракончик випадає. Да, я хвалюсь, хвалюсь. Ну, оце мій ранковий, мій ранковий трієшний виклик. Отак.